Дістаємо з печі ось такий ароматний млинчик. До таких млинців традиційно в нашому селі готують потравку. Не підливу, а потравка називається. У водичку ми кидаємо м'ясо, чи то куряче, чи качине. Вода з м'ясом вариться, туди ми вкидаємо лавровий листочок, перчимо. Потім ми підсмажуємо цибульку на жиру, а на чистій сковорідці ми підсмажуємо борошно. три-чотири ложки борошна підсмажуємо до такого золотистого кольору. І е, все це вкидаємо в нашу посудину, де воно буде варитися. І ось така підлива. Ось такого кольору золотистого, пахуча, смачна. Це була страва така недільна, в неділю зазвичай варили потравку.